Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми складаємо за схемою добутки з першим множником 6, розв'язуємо задачі, працюємо творчо над задачею. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці. Приготувалися? Ви молодці! Хутенько розгортайте зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 62. Один рядочок. Давайте спробуємо замінити множення додаванням та обчисліть вирази. 3 помножити на 4. 3 додати 3, додати 3, додати 3 дорівнює 12. 9 помножити на 6. 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Буде? Ви вже порахували? Буде 54. 18 помножити на 3. Замінюємо додаванням. 18 плюс 18 плюс 18 буде 54. 47 помножити на 2. Заміняємо додаванням. 47 плюс 47 буде 94. Молодці. 25 помножити на 4 або 25 плюс 25 плюс 25 плюс 25 та плюс 25 буде 100. Молодці! Ви впорались. Чудова робота. Спробуйте замінити додавання однакових доданків множенням та обчисліть. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 буде 3 помножити на 4 або дорівнювати буде 12. 5 додати 5 додати 5 та додати 32. 5 додати 5 додати 5 ми заміняємо як 5 помножити на 3 та додати 32. 5 помножити на 3 буде 15. 15 додати 32. Буде. Так, рахуємо. 15 додати 32. 10 додати 30 буде 40. 5 додати 2 буде 7, дорівнює 47. 4 плюс 4 додати 44. 4 помножити на 2 додати 44. Отже, 4 помножити на 2 буде 8, 8 плюс 44 Скільки буде? Правильно, 52. За схемою склади добутки з першим множником 6 та запиши у стовпчик. 6 помножити на 2 – 12. 6 помножити на 3 – 18. 6 помножити на 4 – 24. 6 помножити на 5 – 30. 6 помножити на 6 – 36. 6 помножити на 7 – 42. 6 помножити на 8 – 48. 6 помножити на 9 буде 54. Правильно. Будь ласка, обчисли, скориставшись табличкою множення. 6 помножити на 6. Скільки буде? 36. 6 помножити на 8. 48. Наступні вирази запиши у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, ви вже готові? Якщо ще ні, зупиняйте відео, продовжите, коли будете готові. А ми перевіряємо. 70 відняти добуток чисел 6 і 9. 6 помножити на 9 буде 54. 70 відняти 54 буде 16. 6 помножити на 7 та додати 48. 6 множимо на 7 буде 42. 42 додати 48 буде 90. 6 помножити на різницю чисел 90 та 99. 99 мінус 90 буде 9. 6 множимо на 9 дорівнює 54. Спробуй пригадати переставний закон множення та обчисли вирази. 2 помножити на 6 буде 12, а 6 помножити на 2 навпаки. Також буде 12, правильно. Наступне 5 помножити на 6 буде 30. А якщо навпаки 6 помножити на 5, скільки буде? Також 30, молодці. 3 помножити на 6 буде 18. А 6 помножити на 3 також 18. 7 помножити на 6 – 42. А 6 помножити на 7 Буде також 42. Молодці. А скільки буде, якщо 4 помножу на 6? Буде 24. А якщо 6 помножимо на 4? Буде 24. Тобто при множенні ми можемо числа переставляти місцями. І добуток від цього не зміниться. Будь ласка, розв'яжи задачу. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів на 6 більше. Скільки всього помідорів й огірків принесли з грядки? Давай подумаємо, що відомо про огірки? Їх було 8. А про помідори? Їх було на 6 більше. Щоб дізнатися, скільки всього овочів принесли з грядки, нам варто знати і скільки принесли огірків, і помідорів. Якщо огірки ми знаємо, то помідори нам ще невідомі. Отже, в першій дії задачі варто знайти, скільки було чого? Помідорів. Давайте розглянемо. Ми можемо знайти помідори таким чином. 8 додати 6 дорівнює, правильно, 14 штук. Так, це помідори. Коли ми знаємо, що огірків було 8, а помідорів було 14, що ми можемо далі сказати? Чи дали ми відповідь на питання задачі? Правильно, 8 додати 14 буде 22, тобто принесли 22 овочі. Задача. У господарстві є 2 індики, а курей на 10 більше, ніж індиків. Качок у 2 рази менше, ніж курей. Скільки качок в господарстві? Щоб дати відповідь на запитання, ми маємо з вами знати, скільки було качок. Качок удвічі менше, ніж курей. Дивимось, скільки було курей. На 10 більше, ніж індиків. В індиків було 2. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки було качок, нам варто спочатку дізнатися, скільки було кого? Правильно, скільки було курей. А в другій дії ми можемо з вами дізнатися, скільки було качок. Тобто, нам з вами потрібно дізнатися качок. Нам варто зробити 2 додати 10 дорівнює 12 штук. Ми знайшли з вами курей. Далі, знаючи, що курей 12, а качок у 2 рази менше, ніж курей. Отже, 12 ділимо на 2 буде 6. В господарстві було 6 качок.
Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 798 799. Дякую за увагу! Чудово попрацювали! До зустрічі!